Київське «Динамо» вперше за шістнадцять років гратиме у плей-офф Ліги чемпіонів. В останньому турі групового раунду кияни зуміли здобути три очки у матчі з тель-авівським «Маккабі». «Динамо» забило на шістнадцятій хвилині. Голом відзначився Денис Гармаш. У другому таймі гра заспокоїлась. «Динамо» контролювала ситуацію на полі, однак гольових нагод у команд майже не було. Тож один нуль у підсумку. Зазначимо, що у першому таймі травми зазнав лідер киян Андрій Ярмоленко. Він був змушений покинути поле. Головний тренер київського «Динамо» Сергій Ребров привітав усіх з перемогою.
Конечно, всех с победой, тяжелейший матч. И мы знали, вы знали об этом, что особенно когда все так близко, все так непросто. Важным моментом была, конечно, игра с Порту. Первая игра, когда мы проигрывали, когда мы вырвали эту ничью. И действительно, многие говорили, что что-то «Динамо» не ярко играло, но я думаю, что это очко стало ключевым. И это, этот матч стал ключевым для ребят. Они поверили, что можно играть с любой командой. И, я думаю, продемонстрировали это в игре с Челси дома.
Таким чином, Сергій Ребров, який у якості гравця легендарної команди Лобановського виходив до півфіналу Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, тепер може повторити це досягнення на чолі рідної команди. «Динамо» набрало одинадцять очок та з другого місця вийшло з групи. Перший «Челсі» підопічні Моурінью у Лондоні обіграли «Порту» два нуль. У інших матчах середи було зафіксовано такі результати. Байер на своєму полі розійшовся нічиєю з Барселоною один один. Рома та Бате голів не забили нуль нуль. Динамо Загреб вдома поступилось Баварії нуль два. Олімпіакос пропустив три сухих м'ячі від лондонського Арсеналу. Гент подужав Зеніт два один, а Валенсія з рахунком нуль два програла Ліону. Отже, після вчорашніх матчів стали відомі усі учасники однієї восьмої фіналу. Серед можливих суперників «Динамо» – мадридський Реал та Атлетико, Манчестер Сіті, Барселона, Вольфсбург та Баварія. Жеребкування стадії плей-офф відбудеться чотирнадцятого грудня. А сьогодні Дніпропетровський «Дніпро» зіграє свої останні матчі у цьогорічному розіграші Ліги Європи. Команда Мирона Маркевича вже не має шансів на вихід до плей-офф. Руслан Ротань, Євген Селезньов, Роман Зозуля та Дуглас точно не допоможуть Дніпру у цій грі. Нагадаємо, підопічні Маркевича програли три матчі у груповому раунді та мають чотири очки в активі. До плей-офф з групи G вийшли Сен-Етьєн та Лаціо, які сьогодні зіграють між собою. Український боксер Олександр Усик та його майбутній суперник Педро Родрігес провели відкрите тренування напередодні поєдинку. Бій відбудеться дванадцятого грудня у Києві. Кубинець Родрігес входить до топ п'ятнадцяти боксерів рейтингу дабл ю бі ей. Нагадаємо, у разі успішного протистояння з кубинцем Усик найімовірніше зустрінеться з чемпіоном світу за версією дабл ю бі о поляком Кшиштофом Гловацькі.